Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль у розстрочку Peugeot п'ятсот вісім. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Дмитро, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Е, цілком. Цілком.
Е, Як швидко ви купили автомобіль після внесення авансу?
Е, в понеділок е, вніс аванс, сьогодні п'ятниця, я його вже забрав.
Що ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
М, Навіть не знаю, для поліпшення сервісу додати можна. А, ну у вас вже додана функція е, С Т О, те, те, що дуже, е, до речі, зручна штука, компенсація за огляд автомобіля на любому С Т О. Так, в принципі, додати нічого.
Добре, дякую. Скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
На сайті це було єдине. Я розглядав без сайту, це було єдине, і воно якраз підійшло. Все.
Окей. І що ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Купувати, спробувати. Перший раз все буде.
Все. Дякую, гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.